В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому Євангелії ми чули притчу, як один сіяч пішов сіяти зерно. Звичайно, що той сівач, коли готував поле своє, він не дивився, де буде краща земля, де буде гірша. Він повибирав каміння, яке було на тій землі. Для чого? Для того, щоб у добру і гарну землю попав, попало те зерно. Він зробив це належним чином, але певні чинники свої зробили свою недобру справу. Чому? Тому що хоч сіяч і повибирав каміння із того поля, хоч він його гарно, акуратно поскладав і таким чином зробив доріжку, щоб по ній легко було ходити, це стало причиною того, що природні чинники, тобто ерозія ґрунту, зробила свою справу і таким чином знову оголилося ото те каміння, знову біля того, тієї доріжки, яка була обкладена камінням, проросло терня. Знову ж там тільки гарна і добра земля дала той урожай, на який очікував господар. Але ж господар очікував того, що кожне місце тієї землі дасть однаковий і гарний урожай. Але як нам звіщає Святе Письмо, одне зерно склювахи небесні, інше зерно упало на каміння і, не маючи гарного е, е, свого е, перебування у цій землі, тому що коріння, хоч воно і пустило, але воно не могло бити того камінного ґрунту, і таким чином воно інше зерно впало у терня, і там воно було заглушене тим терням і не дало гарного урожаю. І ось коли попросили Господа нашого Ісуса Христа пояснити ту притчу, то Ісус Христос сказав, що притча ця, притча ця є саме тією, яка свідкує про те, якими є люди у цьому земному житті. Господар – це той сівач, який сіє Слово Боже.
Зерно є добірним і гарним. Як звіщало нам Святе Письмо, саме це зерно падало однаковим у кожний із е, е, участків цієї землі. Тільки що все це було не надто готовим, щоб прийняти це зерно, і відповідно ось такий урожай зібрав господар у майбутньому. І тільки те зерно, яке дало плід у стократ, принесло найбільшу нагородові, нагороду саме господарю, сіячеві, який зібрав свій багатий і щедрий урожай. Дорогі брати і сестри, і ось саме чи не так було, і чи не так падало зерно Слова Божого, яке сіяв спочатку Господь наш Ісус Христос у серця тих, хто ходили за Ісусом? Чи не такими були серця тих, які приймали те Слово Боже і отримували за це нагороду? Саме ось ота первісна церква, яка була утворена після свята П'ятидесятниці, вона збільшилася у одну мить на велику кількість народу. І ось ця кількість народу велика, хоч вона була саме і з різних кінців Ізраїльської держави, але вони були об'єднані от цим Словом Божим, яке єднало їх і у молитві, і у прийнятті тіла і крові Христових, і у всьому тому, про що говорили інші люди, дивлячись на перші християнські общини. Адже саме тоді люди говорили: дивіться, як вони люблять один одного. Але чи не знаходилися саме і в той час такі, які не всеціло приймали слово і не виконували того всього, що е, потрібно було виконувати у церкві? Ми знаємо той приклад Ананії і Сапфіри, коли вони замість того, щоб продати все, що е, вони мали і віддати ті кошти на общину, частину тих коштів вони забрали для себе і приховали їх, і як наслідок вони зазнали смерті.
Дорогі брати і сестри, і ми, і в теперішній час часто бачимо саме от оці чинники от того недоброго відношення до того, що дає нам Слово Боже, що сіє у наші серця, тому що Господь наш Ісус Христос каже: заповідь даю нову, любіть один одного. Але ж чи є ця любов між нами? Якби ми були єдиними, то ми єдиними устами, єдиним серцем славили б ім'я Господнє. Але подивіться, який на даний час є різношерстним наше суспільство, якими є ми у цей час, коли, здається, вже зроблено для нас Господом повністю і повністю все, як отой мудрим господарем засіяна була нива, так і наші серця повинні бути вільними для сприйняття Слова Божого. Але як часто саме у нашому житті трапляється і повторяється оте прислів'я, як тривога, то й до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. І ось ми замість того, щоб виконувати волю Господню, щоб слідувати за Христом, щоб бути гідними Його Слова і Його навчання, замість того, щоб плекати і примножувати любов у нашому серці, зміцнювати нашу віру, ми творимо зовсім інше у своєму житті. Так, ми йдемо у храм, так, ми молимося, так, ми робимо все те, що повинен робити християнин, але як тільки вийшли за стіни храму, не завжди наше життя є тим, яким хоче бачити Христос нас у нашому повсякденному житті. І, звичайно, що і відбуваються і ті негаразди, і все інше у нашому суспільстві. Але пам'ятаймо одне, як учить нас Христос, що хоче від нас Він. Адже для всіх нас Він говорить слова: Царство Боже силою здобувається. І той, хто прикладає зусилля, одоліває його. І ось саме от оцього прикладання, того, тої праці своєї, до пізнання Божої слави, до пізнання Божої любові ми повинні прикласти самі за себе. Каже Святе Письмо, що Царство Боже усередині вас. Отже, якщо ми це ціло приймаємо і будуємо Царство Боже всередині нашій, то, безперечно, саме душ, земля нашої душі є такою, яка може дати стократні плоди. Працюймо над цим. Просім Господа примноження цього, і нехай благословить нас Господь своєю ласкою у нашому повсякденному житті. Слава Ісусу Христу!